Підняття прапора – одна з урочистих частин відкриття нового пластового року. Він розпочинається у вересні. Тож всі пластуни Львівщини збираються разом. І ті, хто лише починають йти своєю пластунською стежкою, і ті, хто вже носить скаутську форму не один рік.
Я пластую вже 10 років, і за ці 10 років пласт насправді подарував мені багато чого, зокрема, дуже багато емоцій, дуже багато різних інтерактивів. І завдяки пласту у мене є найкраща подруга, у мене є частково своє покликання, я теж знайшла завдяки пласту.
Пластую вже п'ятий рік, і взагалі пласт для мене – це острів патріотичності в Україні, тому я хочу розвивати його і хочу розвивати Україну в літній час. Ми їздимо по таборах, всякі акції організовуємо, заходи.
Однак цього разу привід зібратись разом та відсвяткувати ще один, адже тепер місце зустрічі буде незмінне – Львівський обласний пластовий центр. Виховники та їхні наставники радіють, адже нарешті є місце, якого так давно не вистачало.
В центрі будуть проводитись в першу чергу вишколи для виховників, вишколи для людей, які проводять табори, які проводять великі групи та масові заходи пласту. Також будуть проводитись традиційні курінні ради. Це є такі зустрічі, де обирається і правління.
А навіть стіни центру нагадуватимуть виховникам головні принципи організації. На них закарбували цитати засновника пласту, а поруч фото тих, хто змінив пластунську форму на піксель та віддав життя у боротьбі з російським ворогом. Центр створили завдяки Львівській обласній раді.
Дякуючи колегам-депутатам, знайшлася підтримка, що ми створили Львівський обласний пластовий центр. Це приміщення було нашого комунального закладу краєзнавства. Було прийнято рішення про реконструкцію і ремонт цього приміщення.